Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо навчатися вирішувати задачі. Що таке задачі, спитаєте ви? Задачі – це невелика розповідь, в якій є питання, на які потрібно відповісти. А ось і перша задача. На гілочці сиділо три пташечки. До них прилетіли ще дві. Скільки пташечок сидить на гілочці зараз? Міркувати станемо так. Про кого говориться у задачі? Вірно, про пташечок. Що про них говориться? У задачі говориться, що на гілочці сиділо три пташечки і до них прилетіло ще дві. Яке питання у задачі або що нам потрібно знайти? Нам потрібно дізнатися, скільки пташечок зараз на гілочці. Поміркуємо. Якщо пташечки прилетіли, їх стало більше чи менше? Так, вірно, їх стало більше. Який знак нам потрібен при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Вірно, малята, плюс. Отож, складаємо приклад і прочитаємо його. До 3 додати 2 дорівнює 5. Яка відповідь у задачі? На гілочці сидить 5 пташечок. А ось послухайте другу задачу. 6 веселих ведмежат за машиною біжать. Та один малюк втомився, на дорозі залишився. Швидко відповідь знайдіть, чи багато ще біжить? А тепер, малята, давайте поміркуємо над другою задачею. Про кого говориться у задачі? Вірно, про ведмежат. Скільки ведмежат біжать за машиною? Так, 6 ведмежат біжать за машиною. А скільки ведмежат втомилося і перестало бігти? Вірно, одне ведмежа втомилося і перестало бігти. Яке питання у задачі? В задачі нас питають, скільки ведмежат продовжують бігти? Міркувати станемо так. Якщо одне ведмежа втомилося і зупинилося, ведмежат менше стало бігти чи більше?
Вірно, їх стало менше, ніж спочатку. А який знак потрібен при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Ну, звичайно, мінус. Отож складаємо приклад. 6 мінус 1 дорівнює 5. Яка відповідь? За машиною біжать 5 ведмежат. Які ми молодці, малята! Разом ми вирішили аж дві задачі. А зараз я хочу перевірити, чи зможете ви вирішити третю задачу. Отож послухайте уважно умови задачі. Три маленькі киці грались у травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Малята, а відповідь напишіть мені або намалюйте. Дякую вам і буду чекати від вас фотографій з рішенням задачі. До побачення!